Доброго ранку! Сьогодні знову з вами я, модний експерт з підбору сонцезахисних окулярів Тетяна Туча. Саме про них сьогодні піде мова. Те, що сонцезахисні окуляри потрібні тільки влітку, є міфом. Взимку сонце також дуже яскраве, і ультрафіолетове випромінювання нікуди не зникає. В похмурі дні воно є помірним, а в сонячні його інтенсивність зростає. Тому треба мати відповідно окуляри, щоб захистити свої очі. Взагалі, лінзи сонцезахисних окулярів мають п'ять категорій захисту від сонця. Сонцезахисні окуляри з категорією нуль захищають очі від вітру та пилу або є просто іміджевим варіантом. Окуляри першої категорії підходять для похмурої погоди, коли сонце світить скрізь хмари. Друга категорія захисту для помірно сонячних днів. Такі окуляри можна носити в місті. Третя категорія захищає очі від яскравого сонця, особливо в зимовий період при відбиванні сонця від снігу або льоду. Треба зауважити, що захисне покриття від ультрафіолетового випромінювання є в усіх категоріях захисту. Зимові сонцезахисні окуляри повинні мати третю категорію захисту від сонця і бажано градієнтні лінзи з переходом від темного до світлого, зверху вниз. Лінзи окулярів можуть бути різних кольорів. Найтрадиційніший – це сірий, коричневий та зелений. Як і влітку, взимку при виборі окулярів слід відштовхуватися від персонального стилю і, звичайно, враховувати тренди. Сьогодні у моді ті-шейди, броулайнери, авіатори, вайфаєри. Причому вони актуальні як для жіночих тенденцій, так і для чоловічих. Підбираючи сонцезахисні окуляри, потрібно також враховувати стиль зимових головних уборів. Жінкам для створення романтичного образу я рекомендую поєднувати елегантний капелюх з окулярами-кішками або фешн-класику. Під образ кежуал із зв'язаною шапкою підійдуть сонцезахисні окуляри-авіатори. Чоловікам слід вибирати універсальні моделі окулярів на кожен день, які підходять під будь-який верхній одяг і такі головні убори, як кепка чи шапка біні. Найкращий вибір – це авіатор чи класика. На сьогодні в мене все. З корисними порадами для захисту очей від сонця була я, модний експерт Тетяна Туча. Бережіть себе та радійте кожному дню!